Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та апну БЕРРІ на 50 ранг, тобто апну на ньому 1000 кубків. Саме тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Апати я його буду сам, да, на жаль, тіму я не знайшов. Але цей персонаж дуже крутий, і я забув на нього купити гіперзаряд, а він, до речі, є. В першій битві я просто знищував скриньки, і прикол БЕРРІ в тому, що його, якби, морозиво залишається на підлозі довгий час. Але головна проблема в тому, що він недалеко стріляє, тобто він, напевно, один з найближчих метателів, навіть Дінамайк стріляє далі, чим він. Хоча це, якби, компенсується тим, що його морозиво залишається довго на підлозі. Як бачите, на мене напав рікошет. Але прикольний гаджет БЕРРІ є в тому, що він може відкидати противників, наприклад, таких як Кензі або Едгар. І все-таки Кензі вбив цей рікошет. Я зрозумів, що в цей момент вже треба пушити Ріко, щоб не дати йому відхилитись. І все-таки Кленсі його добив. Я собі, бачите, ходжу, і, до речі, да, атаки Кленсі самі ж його хілять. І, до речі, коли він хілиться своїми атаками, то він отримує ульту. Да, це його плюс, і він так може накоплювати ульту. Тому можна купити його ульту від бурі. Як бачите, було три людини всього. Кленсі, я і Пайпер. Коротше, все-таки Кленсі помер від бурі, і я залишився один на один з Пайпер. Я захилився своїм гаджетом і добив її, тому я зайняв топ-1. В другій битві я вирішив не нападати на всіх, а просто почекати бурю. Вона мене знищила трошки, а я почав хілитись своїм морозивом і почав накопичувати собі ульту. Тому да, таким чином багато хто, коли був оцей, знаєте, шаудаун на 4 команди, на 12 людей взагалі, то так багато хто робив баг, що саме він отримував банки своєю ультою, там було десь, коротше, у людей по 30 банок під кінець, або навіть більше. Як бачите, ми залишились в топ-2. Я і Менді. Вона має 12 банок приблизно. Коротше, дофіга. А я маю що? А я маю всього 3 банки. Тому, якби я використав ульту, напав на неї, якби я використав гаджет, відштовхнув її, то може у мене були б шанси, але все-таки я помер. В наступному матчі я спочатку теж отримав ульту, а вже потім пішов на центр. Але насправді мені ульта моя, ну, фактично ніяк не допомагає. Це, напевно, просто для того, щоб зробити вигляд, що я маю ульту, щоб хтось злякався, і все. Як бачите, я вбив Чарлі зразу, використавши ульту, але чесно, ульта мені тоді могла навіть не знадобитись, бо вона була слабенькою, за неї йшов, коротше, дуже сильний ведмідь. Залишилось три людини, і одна з них це Ніта. Я використав ульту випадково і, коротше, помер від Ніти. Але по-іншому там, чесно, нічого не було, бо Ніта реально сильна була.
Як бачите, я опинився в гущі всіх событий. Тут біля мене був Міпл, якого вбив Дінамайк, Дінамайк же вбив перед цим Пайпер, але все-таки я використав ульту і добив його. Залишається три людини, і це два Мортіса і я. А одного Мортіса сім банок. Я його відштовхую і все-таки помираю. Це був, до речі, Мортіс з двома банками, а там є ще Мортіс з сімома банками. А як бачите, залишається чотири людини, у мене знову є ульта, проти мене Пайпер і хто правильно, Френк. І проти мене ще Кіт. Як бачите, цей Френк має ульту, а Кіт вже вбив, до речі, Пайпер, залишається три людини. В принципі, від цієї ульти Френка я можу легко відкрутитись. Я використовую ульту, використовую гаджет і наношу йому гігантський урон. В нього дуже мало хп. А він просто собі ходить і боїться кота. Він використовує ульту і знищує просто стінки. Для чого він це зробив, я не знаю. Як бачите, в цей момент я підходжу до них, коли кіт на нього сів, і добиваю їх обох. В наступній битві я тімлюсь з Вальтом. Не знаю чому, просто він захотів затімитися, тому я з ним теж затімився. Але по фактам цей Вольт міг мене вбити, тому, ну, добре, що я з ним затімився. Як бачите, я собі хаджу і спеціально біля бурі, щоб отримати урон від неї і отримати ульту, коли я хілюсь. Да, Беррі отримує ульту не тоді, коли йому наноситься урон, а тоді, коли він хілиться від того, що йому нанесли урон. Це трохи дивно, але в принципі непогано. Ну, взагалі добре, що Supercell зробили так, що йому можна отримати дуже легку ульту, бо взагалі персонаж не сильно сильний. Типу, да, він прикольний, але прикольно, що йому зробили таку халявну ульту. Як бачите, залишалось 5 людей, але проблема в тому, що з них пару людей був дуже сильними. Наприклад, той самий Чак. У Чака весь центр був в його станціях, і він просто їздив за пару секунд, все об'їжджав. Де Менді ще була, але Менді була, в принципі, не сильною. Але ще був Вольт з шістьма банками. Тобто, в принципі, друг мого тімейта, тільки трохи сильніший набагато. Я, як бачу, лишалось 5 людей, у Чака просто все нормально, він собі стріляється в мого Вольта друга і їздить на своїх станціях. Але, як бачите, коли цей глубиш, тобто Вольт з шістьма банками вбив Мелоді, то він напав ще і на Чака та добив його. Я, чесно, не хотів тратити час, тому я просто вийшов і здався. Ну і мене цей Вольт добив, а потім вони там уже з тим Вольтом вирішили свої справи. І тепер подивіться, у мене 10 вінстріків, тобто я 10 разів підряд зайняв місце від 1 до 4, і це капець просто. І, до речі, да, це мій перший персонаж, за якого я граю якоюсь, типу, темою. Тобто, іншими персонажами я просто йшов в центр, вбивав всіх і вигравав. А цим персонажем я граю обережно, типу, я отримую ульту і вже потім я йду на центр і вже тоді я щось роблю. Тобто, да, це мій перший персонаж, за якого я так обережно граю. На центрі була і Мейсі, і Ель Прімо, і Карл, і ще Бас. Тут, як бачите, Мейсі майже вбили, а її потім добив Мортіс. Ну, а я їх обох добив.
Типу, да, мені повезло. Біля мене ходив Карл. Ель Прімо, до речі, вже вбили. Тут я собі стояв в центрі і на нього напав Баз. І все-таки Карл вбив цього База. І залишається 4 людини. Я, Карл, Лілі і Кіт. Як бачите, Кіт пробує щось зробити, на мене нападає Карл, я добиваю Карла, залишаюсь в топ-3. І тут я не використовую гаджет, типу використав його, але він мені не допоміг. І там залишається Лілі і Кіт. Тепер у мене 11 вінстріків, це просто капець. В іншій битві, як бачите, на мене напав Ель Прімо, але я використав свою атаку, а потім ульту і добив його. На мене напав ще Гас, але в принципі він мені нічого не зробив. Я просто сховався. Як бачите, зараз топ-5, а я забрав банки Ель Прімо. Мені дуже повезло, що у мене тепер 4 банки, бо в принципі банки реально допомагають саме Беррі, бо Беррі якраз потрібні банки. Як бачите, тут була Шеллі, я на неї напав трохи, в неї залишилось мало хп, використав ульту і просто добив її. Причому добив я її саме атакою, а не ультою. Але після цього мене теж добили. Тепер у мене 12 вінстріків, це просто капець. В цій битві я вирішив просто собі постояти, похилитись і теж отримати ульту. Бо, в принципі, я роблю так завжди, тому я не думаю, що це дивно. І давайте просто підемо вже до центру, бо вже залишається топ-5. До речі, да, поки я отримую ульту, вже там всі повбивались. І, як на мене, це теж частина тактики. Як бачите, на карті було пару Мікі, і одного з цих Мікі я дуже сильно проніс, а його добив інший Сту. І цього Сту я вирішив задавити прямо. Я йому наніс гігантський урон, а він був приблизно біля бурі. Щоб вийти, йому треба було пройти як мінімум біля мене. А я там стріляю своїм морозивом, тому йому це взагалі не варіант. І як бачите, я наніс йому дуже великий урон, у мене вже є ульта, але жаль, що я не купив гіпер. Але все-таки він втік, але я сподівався, що його доб'є саме Мікі. Хоча добив його я насправді. І ми залишились один на один з Мікі, я і Мікі. Коротше, Мікі щось стрибає, пробує щось зробити. Я використовую свою ульту і стріляю до Мікі. Наношу йому гігантський урон. В нього залишається дуже мало хп. Я стріляю, пробую щось зробити, і все-таки я зміг його пронести і відштовхнути від мене, і він мене не вбив. А в мене гаджетів ще залишається два. І, коротше, я його добиваю і виіграю цей матч. Коротше, дуже класно мені прям повезло. І далі я просто знищую скриньки, накоплюю ульту, вже тут залишається 6 людей, а мені треба як мінімум 4, щоб отримати перемогу. Я собі просто, бачите, отримую ульту, стою, 5 людей залишається. Якщо 5 людей, то я просто отримую дуже мало кубків, але я хоча б не отримую якби мінус кубки. А як бачите, тут котик з 9 банками ходить, він прям сидить собі, убив і Лілі, я на нього нападаю, наношу йому якийсь урон, дуже великий, до речі.
І, коротше, я йому далі стріляю. Тут, як бачите, я його відштовхую, у нього дуже мало хп, а в мене є ульта. Тому я просто використовую її, і все-таки я переміг. І тепер у мене 1120 кубків, а точніше 50-й максимальний ранг. Тому це просто капець. І такий я молодець, що я апнув ранг на Беррі. Звичайно, це було трохи дивно апання, але на таких картах, там де снайпери, це трохи важко його по-іншому апнуть. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.